Opel Insignia в універсалі 2016 року. Автомобіль привезений з Італії спеціально під себе. В Україні один власник, є вся історія обслуговування. Круті опції. Тут двохлітровий турбодизельний двигун, парктроніки по колу, противотуманні фари, ледовська оптика, класні литі штатні диски, гарний колір, сірий металік, тонування, комбінований салон, шкіра, всі склопідіймачі, багажник відкривається, закривається з кнопки, електрорегулювання та складання дзеркал, підкачка, регулювання електричне сидінь, мультикермо, автосвітло. Проїхав всього 181 тисячу кілометрів, здоровенний сенсорний дисплей, двохзонний клімат, шестиступенева надійна коробка, механічна. Електроручник, ось так все виглядає, максимально збережений, ні одної, жодної царапинки, максимально новий автомобіль, ну, стан нового автомобіля. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Дуже приємне авто. Здоровенний багажник, сюди можна дуже багато чого загрузити, погрузити і перевезти. Кому цікавий Opel Insignia в універсалі з двохлітровим турбодизельним двигуном в гарній комплектації 2016 року, звертайтесь. Кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Як завжди, ви зможете його протестувати та придбати у нас.